До двигунів Д двісті сорок п'ять групи маємо в наявності колінвали від торгової марки BALU. Ось так вони виглядають. Іде їхнє пакування, маркування. Також в комплектацію входить паспорт, номер на паспорті. Ось серійний номер дванадцять дев'яносто вісім. Є також номер ось дванадцять дев'яносто вісім. І на самому колінчатому валі ось тут також є дванадцять дев'яносто вісім. По колінвалу це в нас іде стальний, кований, відбалансований з заводу. Ось так він постачається. В нього ось такі болти. І по відгукам клієнтів саме BALU ходить дуже гарно. Тож, друзі, якщо вам знадобиться колінчатий вал, телефонуйте та звертайтесь за номерами під відео. Дякую за увагу.